Насправді Дацюк дуже плодовитий останнім часом. Щодня видає етери, препарує нашу душу, розповідає, в чому у нас проблеми, і розповідає нам, чому українцям важко проживати блекаут. Яким саме українцям ми зараз дізнаємося, тому що блекаут ми важко проживаємо тільки якщо.
Твоя идея как бы новой философии. Если у тебя свет в душе, блэкауты тебе не страшны.
Это преодоление философии.
Ну да. То есть получается, что ты ощущаешь неудобство от блэкаута, только если у тебя блэкаут в душе.
Преодоление философии.
А якщо ти не відчуваєш блекаута, дискомфорту, то значить, що в тебе душа квітуча, чиста і пахуча, і взагалі і дупа тебе буде попереду ще краще і повніше, і взагалі. Так от, я подивилася ще другий етер. Два відео з Дацюком я подивилася, тому що, ну, не змогла втриматися, думаю, що ж мені тільки про рагулі в космосі. І там він, значить, з хомяком і з цим другим, <laughs> я не пам'ятаю, як їх там звати. Ну, один Хомяк – це прізвище, Дацюк, Хомяк <laughs> і третій. Так от, і вони говорили про те, що українці насправді відчувають дискомфорт від блекауту, тому що у них чорні душі, вони шукають тільки, щоб поненавидеть, і тому у них дискомфорт від блекаута, тому що слишком много вокруг ненависті. Ну, власне, як ви тільки що почули від цієї жінки, що у нас нічого хорошого не відбувається, і мир не приходить, тому що ми все время ненавидим. Вот эта вот пропаганда. Те ж саме нам сказав і Піздацюк, і Хомяк.
Твоя идея как бы новой философии. Если у тебя свет в душе, блэкауты тебе не страшны.
Это преодоление философии.
Ну да. То есть
Преодоление философии.
получается, что ты ощущаешь неудобство от блэкаута, только если у тебя блэкаут в душе. А я же еще читаю как бы Facebook, а там же куча людей, которые... Вот идет поиск, чтобы или кого бы поненавидеть.
<laughs>
У нас война, и я периодически читаю, то как бы женщину какую-то куда-то не пустили, то какую-то девочку, которая в детсадике говорила не на том языке. Ну, то есть как бы постоянно идет поиск кого-то. То есть есть у человека блэкаут в душе, он ищет кого бы поненавидеть.
Я
І от, значить, бачите, Дацюк теж про цю вигадану дівчинку, якій не дали за москворотість в детском садике подарунок. І говорить головне, що если у человека черная душа, то он только ищет, кого бы поненавидеть. Ну, давайте так. По-моєму, це Юра Романенко і Сергій Дацюк шукають вигадані історії, щоб на підставі цих історій поненавидити вигаданих людей, ну, українців, да? Вигаданих українців, які зробили жахливий вчинок розчеловечений. І от Вот, ну, по-моєму, це все, все очевидно. Но, ну, звичайно, не очевидно. Мы только ищем, кого бы поненавидеть. На самом деле причина блекаута внутри нас.
Те, кто ненавидит и практикует медитацию ненависти, они не находятся внутри Украины. И то, что они делают типа внутри, оно же проявляется здесь. Они же не переезжают туда и там ненавидят.
Смотри, вот если сейчас сказать, что причина вашего блэкаута внутри вас — это ваше невежество и нежелание изменяться, против меня на меня обидятся все.
Они ненавидят здесь. Хотя это в духе Нового Завета на самом деле.
Ну да.
І головне, що це не свіжа думка. Цю думку навіть жінки з оцих от хейт-відео висловлюють. Те ж саме.
Конечно, мы запрещаем, бляха-муха, Пушкина. Ему и самому было бы стыдно быть напечатанным в одной книге с этой ересью. Моя младшая дочка, извините, спросонья вам больше красивых рифм накатает, чем эти бесталанные разжигатели, которых мы называем писателями современности украинскими. С такими темпами, друзья, война будет длиться в нашей стране вечно. Когда суть всех процессов в стране – это ненависть и разрушение, не быть никогда ничему хорошему. Никогда.
Те, кто ненавидит и практикует медитацию ненависти, они не находятся внутри Украины. И то, что они делают типа внутри, оно же проявляется здесь. Они же не
Коротше, щоб ви зрозуміли, друзі, насправді цей етер дуже важливий про ненависть на понятном для людей, которые на этом специализируются, языке. Цей етер, дивіться, про рагулі в космосі були українською, для того, щоб українці подивилися і щось зрозуміли. І, може, засоромилися чи ще щось. А про ненависть було по-русски. У мене є дві версії чому. Перша версія, щоб люди, практикуючі ненависть, поняли, а ну, люди, які сидять в кадрі, розуміють, якою мовою частіше практикують ненависть. Це перша історія. А друга історія — це про те, що вони репрезентують таким чином образ українців для населения СНГ и вообще всех международных носителей русского языка, которые живут по всему миру, щоб вони склали для себе враження, що таке українець і що з ним відбувається, і чому він такий сповнений ненависті, і що все насправді, що відбувається, це через те, що ми просто джерело ненависті, якою ми все покриваємо, і у всьому дарма звинувачуємо росіян, хоча самі у всьому завжди винуваті.
Ваше нежелание – это причина ваших блэкаутов внутри вас.
внутри, в сердце.
И только потом вы ищете под них русских, которые во всем виноваты. Потому что, ну, если мыслить так, то виноваты все.
Мне
Турки, поляки, венгры,
поразило, я, по-моему, тебе сбрасывал.
Ну да, понятно.
немцы.
Коротше, всі блекаути, причина в нас. Все, що у нас іде не так, перша причина в нас. А ми потім не знаємо, на кого скинути, і тому скидаємо на русських. Русские не виноваты. Русские не виноваты. І найбільше, насправді, возгорання в цьому етері, я от чесно, так, щоб багато вам не цитувати, але з іншого боку, ну я це подивилася, ну мені хочеться цим поділитися. Я це побачила, я це не зможу розбачити. Мені хочеться це, знаєте, як плівку з фільму «Дзвінок» показати, да? Тому що, давайте так, давайте, перш ніж ми перейдемо до плівки з фільму «Дзвінок», давайте поговоримо про те, що насправді зараз в українцях дуже багато болю. Дійсно, дуже багато болю. І дійсно дуже багато сильних емоцій, в тому числі емоцій агресії, яка вихлюпується. В тому числі вона замішана на дуже багатьох травматичних досвідах. І ми від цього відмовлятися не повинні. Дійсно, у нас дуже багато, багато процесів, які ми повинні навчитися усвідомлювати, регулювати і бути з ними продуктивними і конструктивними. І багато питань стосовно власної жорстокості потенційної чи якихось таких практик, які, можливо, нам майбутнім не сподобаються, нам теж треба піднімати. Але ну, цю тему треба піднімати не так, як робить цей піздацюк з хомяком, а, ну, наприклад, як це робить Глібовицький. Давайте послухаємо, для того, щоб мене не звинуватили у тому, що я, мовляв, дивлюся на українців винятково як на позитивних людей і засуджую Піздацюка за те, що він говорить, що у українців іноді проявляється якесь відчуття ненависті. Проявляється, так. І ми будемо над цим думати, але не з допомогою філософа, який просто отак от на нас цей орден надіває і розповідає, що із нас йде просто поток чорної енергії, тому що нам просто немає куди себе дівати і хочеться просто пообвинять ні за що русских.
Напевно, визначальним чинником сучасної української політичної чи суспільної ідентичності є гігантська історична травма, якої ми зазнали в ХХ столітті.
Угу.
Ця травма голоду, травма винищування, травма наглої смерті, травма Чорнобиля, травма цієї чорнобильської демонстрації, цього безсилля, коли твоїх дітей забирають фактично і система їх зжирає просто так. І оця травма, вона тримає українців в політичному центрі. Не тому, що ми такі центристи, не тому, що ми такі толерантні. Я би скорше сказав, що ми більш ігнорантні, ніж толерантні, якщо так говорити, та? Але тому, що нам болить, тому що нам боляче, нам дуже боляче всередині. І оцей біль внутрішній, він є основою для емпатії і співпереживання.
До речі, бачите, Глібовицький говорить, що наш біль, який насправді ми дуже активно теж проживаємо, він є основою для емпатії, а не для ненависті. Але далі Глібовицький, а це етер з Максимом Буткевичем, Громадське радіо робить ці етери, здається. Ну, підпишіться, я цей проєкт вам багато разів рекомендувала. Ну і взагалі останнім часом, бачите, інтерв'ю Глібовицького дедалі частіше виходять, але у нього так його послухаєш, є над чим подумати насправді. Там не оці ж там українці, ненависть, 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 ненависть. От, а питання в тому, що Глібовицький дійсно ставить запитання, а що буде з нами, як ми себе будемо проявляти, коли ми відчуємо, що ми можемо, ну і когось ногою так відтарабанити, що, ну, він у нашій владі.
В мірою того, як українське суспільство буде виходити з травми, ми раптом з'ясуємо, відкриємо в собі нові грані. Ми, наприклад, з'ясуємо, що ми можемо бути сильними. А якщо ми можемо бути сильними, то може з'явитися ідея, а що якщо комусь на хвоста наступити? Що якщо когось прищемить? Ми не знаємо себе сильними. Ми не знаємо себе спроможними.
Досі?
Досі? Так. Тому що ми не знаємо, якими ми будемо, коли ми зможемо, наприклад, з кимось говорити з позиції сили. І от якщо ми дивимося, наприклад, на себе вразливими, якими ми зараз є, то ми, як вразливі, ми співпереживаємо іншим слабким. Але чи ми будемо співпереживати іншим слабким, коли ми будемо сильними? Тобто, що в нашому вихованні, що в нашому шкільному досвіді, що в нашій політичній системі спонукає людей бути кращою версією себе, крім травми? Розумієте?
Мгм.
І оце є, власне, питання, яке нам треба собі ставити. Ми його поки що собі не ставимо. У нас зараз зовсім інші питання на порядку денному. У нас зараз питання виживання і так далі, і так далі. Але суспільство сповнене болю, яке ми не до кінця усвідомлюємо. І, на мою думку, ключове питання виїзду, наприклад, українців за кордон, це не є питання економіки чи війни. Це є питання, власне, того постійного ниючого болю, який кожен українець носить в собі, і відносно якого є достатньо простий вихід – це зміна ідентичності. Ти переходиш в іншу культуру, і там його нема.
Ну, ви знаєте, цікаво, от ти слухаєш цей текст, і цікаво подумати в цей бік, да? Цікаво. Є речі, де ти розумієш, що ти себе не знаєш. Ти себе не знаєш в певних моментах, тому що ти в ці ситуації не потрапляв. Ти не потрапляв в ситуацію сили, влади, коли ти вирішуєш, а не там, я не знаю, вся зброя у Америки там, чи у них розвіддані. І це не ти вирішуєш давати Америці розвіддані чи ні, вони вирішують давати тобі. Ти не знаєш. Ну і багато-багато інших моментів, як ми будемо розвиватися. Хочеться бачити себе прекрасними, але, ну, треба зважати на те, що, по-перше, суспільство взагалі неоднорідне, і всі однорідні суспільства, до речі, дивилися серіал «Єдина»? Єдина.
Плурибус, чи якось воно так називається. Треба поговорити, бо я така, я ще не додивилася, але додивлюся і потім, мабуть, зроблю етерчик з приводу цього. Так от, однорідність суспільства – це, ну, типу, диктатури. Однаковими бути не можемо, ми якраз маємо бути абсолютно різними, мають бути і насправді явище типу Дацюка і оце тієї жінки, вони мають бути в кожному здоровому суспільстві, тому що нам треба весь спектр собою покривати, а не лише от відсюди до сюди і тільки такі люди. Єдине, що питання, які люди складають нашу більшість, і які люди взагалі, ну, типу, як сказати, і все одно нашу більшість навіть, ми в такому величезному різноманітті, типу, ми не можемо себе обмежувати в цьому різноманітті. Єдине, що при цьому не може приходити русский чоловік і говорити, що давайте делать тут Росію в Україні. Оце от питання. Тут очевидний кордон. Але, ну, знаєте, від Глібовецького ми відійдемо, ви йдіть, подивіться громадське радіо «Самотужки». А я повернуся до відео обіжених подрусских. Значить, обіжених Хомяка і Дацюка. Значить, ну, питання в тому, що блекаут, він через те, що у нас в душе. А у нас ми все насрали, все просрали, все погано. І коли у нас все погано, ми не знаємо вже кого звинуватити, але ми весь час шукаємо свій об'єкт ненависті, і тому ми ненавидимо росіян. Ну, приблизно така думка.
Если ты всю жизнь жил и тебе говорили, что русские это зло, и рано или поздно они придут и тебя уничтожат, это не будет для тебя духовным потрясением, потому что ты это ожидал, и ты готов туда инвестировать ненависть. Это не потрясение. Если будет происходить что-то наоборот, например, вдруг русский человек окажется, ну, тебя спасет, проявит тебе, то у тебя будет, ну, разрушение, когнитивный диссонанс у тебя произойдет.
Спасет тут звучит тоже неоднозначно.
Вот это может потрясти. Вот, а так, если, ну, смотри, в мире, где русские это зло, блэкаут понятен, война понятна, уничтожение, бомбардировка, то все понятно. То есть,
Значить, думка глибока Дацюка полягає у тому, що у нас тут в Україні щось происходит, і ми просто не знаємо, кого звинуватити, і ми звинувачуємо росіян, тому що нам всю жизнь розповідали, що русские придут и на нас нападут. И теперь, когда у нас нет света, нам понятно, що це русские, потому що нам це розповідали. Дії росіян в цьому рівнянні взагалі немає. Ну просто тому, що
если ты всю жизнь жил и тебе говорили, что русские это зло, и рано или поздно они придут и тебя уничтожат, это не будет для тебя духовным потрясением, потому что ты это ожидал, и ты готов туда инвестировать ненависть. Это не
ти готов туди інвестувати ненависть. Тобто у нас зараз Лють, агресія, зневага і дуже багатий спектр емоцій, спрямований на росіян, не тому, що вони прийшли до нас з війною 11 років тому, окупувавши, ну, типу, атакуючи нас постійно і так далі, і так далі. Ні, не тому. А тому, що нас привчили до цієї думки, і тепер ми знаємо, куди каналізувати свою злість на самих себе, бо ми щось погано зробили, а виноваты в этом, конечно же, сами мы. Но
Ваше нежелание – это причина ваших блэкаутов внутри вас.
Внутри сердца.
И только потом вы ищете под них русских, которые во всем виноваты. Потому что, ну, если мыслить так, то виноваты все.
Мне
Турки, поляки, венгры,
поразило, я, по-моему, тебе сбрасывал.
Ну да, понятно.
немцы.